Анджеліна Джолі і Бред Пітт скидаються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося?
Це ж було вже.
Отже, Шон Пенн, з якими були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. Отже, ну, хто бачив, ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Бono, з військовими і Шоном Пенном. Шоном Пенном, хто не знає, зайдіть, подивіться.
Фронтмен U2 Бono та голлівудський актор Шон Пенн вийшли на червоний хідник разом із захисниками, аби підтримати Україну.
Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових. Жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Бono, соліст гурту U2, і Шон Пенн. Вони дуже ризикували. Тобто ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. І після цього Шон Пенн зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу України. Анджеліна Джолі, Бред Пітт, там Скарлетт Йоганссон, всі оці, Скарлетт Йоганссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить. Все впирається в те, що є український дух, поняли? Не дивлячись ні на що, на купу проблем, яка відбувається, ну, ви знаєте, і в Україні, і за кордоном, і з українцями, і влада, і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа, <laughs> там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана Шону Пену, Бono за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Бono, у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все, жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пена. І зараз Шон Пенн зараз збирає, офіційно заявив, що він збирає отаку величезну суму на допомогу Україні. І нема варіанта, поняла, що це не вийде. Це величезний резонанс, в тому числі для зірок Голлівуда. І Шон Пенн, він геніальний взагалі продюсер, геніальний. Він просто це зможе обернути так, що це буде і величезна допомога для України, і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуду, які на це скинуться. Уявляєте, що от якого масштабу, якого формату зараз буде відбуватись допомога в Україні, як фінансово, так і в плані зброї і захисту України, так і репутаційного плана. От така от ситуація, друзі. От просто супер, реально, честь, хвала, але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, і як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю, дуже гарні новини, вообще розповсюджуйте. Слава всім українцям, які досі тримаються, попри все. Проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.